Хотів би повідомити, що ми намагаємося професійніше підходити до організації нових бандерівських читань, стараємося підвищувати його рівень. Сьогодні ви бачите, ще крім класичного якогось наукового підходу і тих доробків, які будуть виголошувати експерти, науковці, дослідники, представлена експозиція, це є автентичні речі. Зокрема, перед вами є життя, творчий шлях, доробок ідейний Ярослава Стецька, автентичні речі, якими він користувався за свого життя на еміграції, є автентична радіостанція, є автентичні друкарські машинки, інші речі, власне, які ви зможете сьогодні побачити. Ми дякуємо Конгресу українських націоналістів за надані речі, а також ви можете бачити експозицію нашого побратима, скульптора Івана Липовки. Тут є, ви на реєстрації могли бачити ці роздаткові матеріали, власне, його напрацювання. Сьогодні він представив тут нам експозицію, доробок свій, такі маленькі скульптурні портрети, власне, Степана Бандери. Також можете в перерві підходити, знайомитись ближче і розпитувати про більш докладніші речі щодо цих предметів.